Дякую моїм друзям Кості та Лізі, що номінували мене на ALS Ice Bucket Challenge. Я номіную свого друга Сашу Горбаня, свою сестру Олександру Порошенко і першу леді України Марину Порошенко.
Я підтримую ALS та волонтерські рухи в Україні і висилаю кошти на ALS, на рахунок ALS та на українські потреби. Я номіную мого двоюрідного брата Василя Зернецького, мою вчительку по музиці Анну Томасишин і мою подругу Єву Овчаренко.
Я дякую Габріелі Климовицькій за те, що вона передала мені естафету. Я підтримую волонтерський рух в Україні та ALS Ice Bucket Challenge. Та я хочу передати естафету солісту групи ТІК Віктору Баранюку, своїм подругам Олені Мотузку та Валерії Вішняк. У вас є 24 години. Час пішов. Це мій Ice Bucket Challenge.
Я дякую за передану естафету міністру культури Євгенію Нищуку, а також моєму сину Михайлу. Я підтримую рух Ice Bucket Challenge і волонтерський рух в Україні. В свою чергу передаю естафету директору мистецького арсеналу Наталії Заболотній, телеведучій П'ятого каналу Яні Конотоп та дизайнеру Вікторії Гресь. Дякуємо. Так, сідайте, будемо. Так, ручечки нам треба. Ну, можеш.
Вот это что?
Ничего. Уже не ранен?